Усім привіт! Показую вам нашу нову клітку. Це чоловік сам варив. Зварили двері. От такий засов. Один ось засов і ось інший буде засов. Відчиняємо кліточку. Бока обшили досками. Тут клітка ще одна сусідня, де у нас свинки ростуть. Це у нас бочка. З цієї бочки буде подаватися вода у сусідню клітку і в цю клітку ще. Зараз труби допаяємо і зробимо ніпільні поїлки, як в тій клітці. Бочку чоловік трохи обшив деревом, щоб свиня не перекинула бочку. Стіни побілили. Тут теж цей бік деревом обшили. Тут у нас були двері, установили двері. Пол, доски прибили, прикрутили доски трошечки із зазорами, тому що доски будуть набухати. Бакс, кс, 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 де ти там? Баксик, кс, кс, кс. Це у нас котик такий. Привіт передає всім. Ну, така гарна кліточка вийшла. Мені дуже-дуже нравиться. Я дуже-дуже довольна. Гарна. Це ось буде. Це у нас із цієї клітки стікає, і з цієї клітки буде стікати в бочку. Це перо фазана. Фазани у нас тут водяться гарні такі. І ось клітка. Зачиняємо. І сюди будемо переводити нашу Аліску. Ще корито залишилося поставити. Всім гарного дня. Далі буде.